Вітаю, шановне товариство! Мене звати Дзісь Максим Русланович, я є керівник та засновник Центру правової допомоги та Академії Ц П Д. Я вимушений вийти в публічний простір, щоб припинити поширення недостовірної інформації та озвучити позицію Центру правової допомоги по одному делікатному питанню. нуль сьомого нуль першого двадцять шостого року в соціальній мережі Instagram, згодом і в соціальній мережі Threads, була виявлена публікація фізичної особи-підприємця Дучин Тетяни Володимирівни, яка здійснює господарську діяльність за КВЕД шістдесят дев'ять десять «Діяльність у сфері права». На її особистій сторінці в Instagram під назвою «Як адвокат безкоштовної правової допомоги ввів клієнтку в оману, видуривши двісті десять тисяч гривень» було посилання на компанію Центру правової допомоги. Уточню, пані Дучин позиціонує себе як юристка з двадцятирічним досвідом у сфері юриспруденції, яка виграла понад п'ять тисяч судових справ, якщо вірити її опису сторінки в Інстаграмі. І складається враження, що йдеться про дійсно професійну та успішну юристку, яка не вдаватиметься до публічної критики конкурентів у формі категоричних звинувачень в шахрайстві з метою самореклами. Знаєте, однак пані Дучин відкрито, ствердно та неодноразово називала Центр правової допомоги шахраями. У свою чергу повідомляю, станом на дату публікації, а також станом на сьогодні, жодних повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, жодній компанії Центру правової допомоги, зокрема Товариство з обмеженою відповідальністю Центр правової допомоги у місті Київ, чи її власнику, тобто мені, директору, не вручалося. Жодного обвинувального вироку суду щодо компанії Центру правової допомоги або їхніх засновників не було винесено. Твердження, наведені у публікації, не є підтвердженими жодним належним чином. Зокрема, частина інформації, оприлюдненого в сторіс на сторінці пані Дучин, не стосується діяльності нашої мережі та суперечить принципам і цінностям нашої команди. Поширена публікація є недостовірною інформацією без належних підстав, що є порушенням наших прав, зокрема права на ділову репутацію, гарантованою статтею дев'яносто чотири Цивільного кодексу України. Ну а тепер давайте по суті. Про що ми зараз говоримо? Між Центром правової допомоги та споживачем було укладено цивільно-правовий договір про надання правової допомоги та юридичних послуг.
Споживач, тобто клієнт, вважала мобілізацію свого сина незаконною, оскільки в останнього був значний перелік хвороб, які можуть бути підставою для визнання особи непридатної до військової служби. За зверненням споживача юристами Центру правової допомоги було опрацьовано питання оскарження процедури мобілізації, зокрема, підготовлено проект адміністративного позову про визнання дій відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки неправомірними, а також підготовлено проект заяви про забезпечення адміністративного позову, спрямованого на тимчасову заборону переміщення мобілізованого громадянина з місця проходження базової загальновійськової підготовки до інших підрозділів. Також окремо здійснювалася підготовка правових документів з метою оскарження результатів проходження військово-лікарської комісії. Водночас з клієнтом було досягнуто домовленості щодо представництва інтересів її сина в адміністративному процесі. Отже, фактичні дії, вчинені Центром правової допомоги у межах договору, включають підготовку та направлення десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року засобом поштового зв'язку адвокатського запиту до Генерального штабу Збройних сил України щодо перевірки обставин мобілізації та адвокатського запиту до Міністерства оборони України з метою витребування форми номер п'ять. Підготовку двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року адвокатського запиту до Деснянського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо витребування мобілізаційного розпорядження та копії довідки В Л К, на якій отримано офіційну відповідь. Підготовка проекту адміністративного позову і проекту заяви про забезпечення позову для подальшого звернення до адміністративного суду. Вказані дії підтверджуються відповідними матеріалами, документами та листуванням і зазначеними державними органами. Таким чином, обсяг фактично наданих послуг свідчить про належне виконання своїх зобов'язань перед споживачем відповідно до умов укладеного договору, що прямо спростовує звинувачення у бездіяльності або відсутності результату, які наразі поширюються пані Дудченко. Такі звинувачення є неправдивими, не підтверджені жодними доказами, викривляють дійсний стан справ і завдають шкоди діловій репутації мережі компанії «Центр правової допомоги». Згодом споживач висловила своє занепокоєння, оскільки не хотіла нашкодити сину, та в телефонній розмові з відповідальним юристом Центру правової допомоги озвучила намір припинити співпрацю та повернути кошти.
Ми повідомили, що готові врегулювати це питання та розірвати цивільно-правові відносини, які виникли під час укладення договору, та повернути кошти за фактично не надані послуги. Ми запропонували у зручний формат зустрічі в нашому офісі в місті Києві по вулиці Антоновича, п'ятдесят вісім, у будь-який зручний для клієнта час. Хочу наголосити, що мережа юридичної компанії «Центр правової допомоги» завжди дотримується принципів добросовісності, прозорості та поваги до справ своїх клієнтів. У своїй діяльності компанія керується чинним законодавством України та етичними стандартами юридичної професії. У разі, якщо споживач наших послуг виявляє обґрунтовані зауваження щодо якості або обсягу наданих послуг, якщо окремі послуги не були фактично надані з незалежних від споживача причин, Центр правової допомоги завжди здійснює повернення коштів у розмірі вартості фактично не наданих послуг. Цей підхід є частиною внутрішньої політики нашої мережі щодо клієнтоорієнтованості та підтверджує нашу репутацію як надійного та відповідального суб'єкта на ринку юридичних послуг. Окрім цього, закон передбачає чіткий алгоритм дій: претензія, переговори, досудове врегулювання, а за потреби звернення до суду у виникненні недорозумінь. І цей порядок не був дотриманий. Натомість третя особа, пані Дучин, яка не є стороною договору та не є адвокатом відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, обрала інший шлях. Публічне поширення тверджень про вчинення кримінального правопорушення без відповідних правових підстав. Я хочу окремо підкреслити, юрист, який діє професійно, усвідомлює різницю між цивільно-правовим спором і кримінальним обвинуваченням, розуміє, що використання терміну «шахрайство» без рішень правоохоронних органів або суду – це не правова оцінка, а юридично некоректна публічна кваліфікація, яка може мати правові наслідки. Але все ж таки наша компанія обрала шлях мінімізації конфлікту. Ми повторно ініціювали зустріч, на яку споживач зрештою з'явилася разом з пані Дучин. На зустрічі було підписано договір про врегулювання спору за чинним договорами. Також припинено зобов'язання та повернуто клієнтці кошти у повному обсязі. На цей момент жодних майнових чи будь-яких інших претензій між сторонами не існує, що підтверджується документально. Водночас, навіть після повного врегулювання спору, публічні звинувачення продовжували поширитися. З правової точки зору, це вже не є частиною вирішення спору, а має ознаки дій, що можуть порушувати наше право на ділову репутацію. Я утримуюсь від оцінки мотивів таких дій, це вже буде прерогатива суду, а не соціальних мереж. Але вважаю за необхідне наголосити.
Вирішувати цивільно-правові спори шляхом публічного навішування ярликів про злочини – це шлях, який суперечить принципам правової держави та професійної етики юриста. Наша мережа компаній «Центр правової допомоги» відкрита завжди до діалогу, але ми не погоджуємося з практикою публічних звинувачень без доказів. Ми залишаємо за собою право захищати свою ділову репутацію всіма законними способами. Дякую всім, хто здатен почути не лише емоції, а й факти. Право має залишатися правом, навіть коли це менш гучно, ніж хайп в інтернеті. Окремо звертаю увагу, юрист не блогер і не інфлюєнсер. Юрист – це фахівець, який працює з правом, усвідомлює наслідки кожного свого слова. Публічне використання терміну «шахрайство» – це кримінально-правова кваліфікація, а не емоційна метафора. Будь-який практикуючий юрист знає, що такі твердження допустимі лише після відповідного рішення правоохоронних органів або суду, а не на підставі суб'єктивного незадоволення клієнта. Йдеться не про захист прав клієнта, а про публічну криміналізацію цивільно-правового спору. Це шлях, який суперечить принципам правової визначеності, добросовісності та професійної етики юриста. Я свідомо не даю оцінку професійній репутації конкретної особи, але переконаний, юрист, який діє в інтересах клієнта, перш за все використовує правові інструменти, а не тиск через соціальні мережі. Окремо наголошую на нашій активній соціальній позиції. Мережа компаній «Центр правової допомоги» є постійним учасником та ініціатором благодійних і суспільно важливих проєктів. Зокрема, ми на безоплатній основі надаємо матеріально-технічну допомогу підрозділам Збройних сил України, регулярно сприяємо забезпеченню їхніх нагальних потреб, допомагаючи підвищити ефективність виконання бойових завдань та зберегти життя наших захисників. Закликаємо всіх зацікавлених осіб та наших споживачів спиратися виключно на достовірну та перевірену інформацію, а також оцінювати перспективи співпраці з нами на основі реальних результатів діяльності, а не чуток в інтернеті.